В цьому році для мене це основний старт, найголовніший старт в цьому році це чемпіонат світу з неолімпійських вагових категорій. Я зараз проходжу базовий збір, максимально е, тренуюсь, щоб досягти медаль найвищого гатунку на цих змаганнях. Так, у мене є в планах е, переходити в олімпійську вагову. На сьогоднішній день це шістдесят сім кілограмів. Буду вже на чемпіонаті України, е, який буде най-, ну, найближчий, боротися в цій ваговій категорії, пробувати себе в олімпійському, в олімпійській вазі. Ну, психологічно на мене це ніяк не впливає. Навпаки, десь, е, буду підказувати, там у мене друзі, Ігор Бичков їде, е, Карюн теж, десь чим зможу теж підскажу, настрою може якось, коли вони будуть боротися. Підтримувати будемо один одного. Нічого, ну, психологічно на мене не впливає це взагалі. Так, це мета е, кожного спортсмена – попасти на Олімпійські ігри і перевести е, з них нагороду. Це мета кожного професійного спортсмена, який віддає все своє життя на килимі або у своїм, своєму виді спорту.